У Києві відкрили унікальну виставку, присвячену гетьману Кирилу Розумовському. На ній представлені оригінальні речі, пов'язані з його історичною фігурою. Подію вшанували представники роду Розумовських. Чим особлива постать останнього лідера Гетьманщини в матеріалі наших київських кореспондентів.
У заповіднику «Софія Київська» виставка присвячена гетьману Кирилу Розумовському. На події присутні сучасні представники великої сім'ї Розумовських Грегорі Фабре і Томас Міхальський. Для Грегорі, який проживає у Швейцарії, це перший візит на батьківщину предків. Зараз він уповні усвідомив себе українцем.
Ми хочемо вам вручити подяку на згадку. Ну і, звісно, зменшену копію портрету.
Я щиро сподіваюся, що ви подолаєте цей жахливий день війни і що ваше майбутнє знову буде світлим. Я також сподіваюся, що мої діти та онуки незабаром зможуть знову поїхати до України. Це дуже багато значить для усіх нас. Гетьман Кирило Розумовський презентує всю Україну, але найбільше він пов'язаний із містом Батурин на Чернігівщині. Тут він народився і згодом відновив місто як свою резиденцію.
Людина, яка розбудовувала українську державу Гетьманщину, яка проводила реформи внутрішні, адміністративну реформу, судову реформу, намагалася проводити зовнішні зносини. По суті, ті реформи, які гетьман намагався проводити, вони налякали Росію, і імператриця Катерина Друга зруйнувала Гетьманщину, вона їх припинила і після цього знищила автономію України.
Виставка, присвячена гетьману Кирилу Розумовському, об'єднала скарби трьох заповідників – Софія Київська, Гетьманська столиця та Чернігів Стародавній. З їх фондів до Києва привезли тридцять сім унікальних експонатів. Універсал гетьмана із його особистим підписом та печаткою війська Запорозького, ікони, булаву. Уперше на виставці експонується портрет гетьмана Кирила Розумовського, виконаний сучасною художницею Наталією Павлусенко для Батурина.
Ми планували виставити її в Андріївській церкві, от, але зібравшись разом, вирішили, давайте ми щось більше зробимо. Ця людина заслуговує на більш широкий розголос, на більш глибоке відкриття цієї людини для українського суспільства і його заслуг, які він долучився до розбудови нашої української держави.
Серед почесних гостей директор заповідника Чернігів Стародавній Наталія Реброва. Понад двадцять років вона очолювала Батуринський заповідник. Наголошує, Розумовський, може, єдиний із шістнадцяти гетьманів, поховання якого не знищили вороги.
Поховання єдиного гетьмана, яке збереглось, яке досліджене, яке впорядковане і меморіалізоване, це поховання гетьмана Кирила Розумовського в Батурині, в Воскресінській церкві. Він прожив останні роки життя свого в Батурині і згідно заповіту похований в Батурині. І фактично на сьогодні місце його поховання є пантеоном всіх гетьманів. І Батуринський заповідник працює над тим, щоб саме в Воскресінській церкві біля могили Кирила Розумовського представити і історію могил кожного з наших гетьманів.
Благодійний фонд «Берегиня» вже другий рік поспіль підтримує профільний фестиваль «Розумфест» у Батурині – захід, який заохочує молодь вивчати українську історію.
Найголовніше ті відчуття, які були, коли ми дивились портрет, який написаний неймовірно українською художницею, коли нащадки Кирила присутні на відкритті, да, це розуміння радості від пізнання своєї історії і пишатись тими людьми, які її творили. Тому сьогодні на виставці сказали про те, що в нас є можливість поїхати до Батурина та вклонитись могилі Кирила Розумовського і в йому обличчі всім гетьманам, які творили українську державність. Тому я це найближчим часом обов'язково зроблю і запрошую всіх українців відвідувати Батурин і інші українські міста.
Софія Компаніченко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.